В понеділок, двадцять другого липня, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що Україна змогла домовитися і відвернути дефолт. Його не буде. Тож, що ж там за реструктуризація і як ми будемо віддавати і скільки ми будемо віддавати боргів іноземним інвесторам? Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Отже, інвестори справді були дуже сильні, наприклад, американський BlackRock або французький Amundi. Вони змогли знайти консенсус з українським урядом, зокрема за посередництва і ем ве еф. І хоч ці великі інституційні кредитори мають лише двадцять два відсотки нашого боргу, але якщо вони вже погодилися на певні речі, то зі всіма іншими буде домовитися легше. Отже, з інституційними інвесторами було домовлено про списання боргу від двадцяти п'яти до тридцяти семи відсотків від номіналу. Чому така різниця, ми поговоримо пізніше. Ця домовленість дуже важлива, адже йдеться о борг двадцять мільярдів доларів, частину якого треба було виплачувати найближчим часом. За словами міністра фінансів Марченка, Україна вже в найближчі роки зекономила одинадцять мільярдів чотириста мільйонів доларів, а до дві тисячі тридцять третього року двадцять два мільярди доларів. Після завершення ця реструктуризація також відкриє шлях до якнайшвидшого повернення України на ринок, коли ситуація з безпекою стабілізується для фінансування швидкого відновлення та реконструкції нашої країни. Отже, Україна економить кошти, вертає можливість звертатися до міжнародних фінансових ринків, бо, по суті, уникла технічного дефолту і ще отримує можливість далі співпрацювати з Міжнародним валютним фондом. А тепер важливо подивитися, яким чином цей борг буде розподілятися. Отже, у нас є тіло боргу двадцять мільярдів доларів, а також чотири мільярди – це накопичені відсотки. Отже, його розподіляють наступним чином. двадцять п'ять відсотків спишуть безумовно, а дванадцять відсотків залишаються під питанням. Решта шістдесят три відсотки розподіляться наступним чином. Облігації типу А становлять сорок відсотків від основної непогашеної суми боргу, плюс відсотки, які повинні були сплатити до першого серпня двадцять четвертого року. Вони включають у себе чотири випуски цінних паперів з погашенням у двадцять дев'ятому, тридцять четвертому, тридцять п'ятому і тридцять шостому роках. Проценти за цими паперами будуть поступово зростати. Серпень двадцять четвертого року, серпень двадцять п'ятого року один і сімдесят п'ять відсотків, лютий двадцять шостого року, лютий двадцять сьомого року чотири і п'ять відсотків, серпень двадцять сьомого року, серпень тридцять третього року шість відсотків, з лютого тридцять четвертого року сім сімдесят п'ять відсотків. Облігації типу Б – це двадцять три відсотки від цієї суми непогашеного боргу, плюс відсотки, які мали бути сплачені до першого серпня двадцять четвертого року. Вони теж включають в собі чотири випуски тридцятого, тридцять четвертого, тридцять п'ятого, тридцять шостого років. Проценти за цими паперами теж поступово будуть зростати. До двадцять сьомого року взагалі без процентів. З першого серпня двадцять сьомого року по перше серпня тридцять третього року ставка буде три відсотки, а з першого лютого тридцять четвертого року сім сімдесят п'ять відсотків. А тепер найцікавіше – облігації типу В – це дванадцять відсотків усього непогашеного боргу. Але їх Україна буде виплачувати за двох умов, які стосуються показників В В П України у двадцять восьмому році, згідно з прогнозами ем ве еф від червня цього року. Показники там наступні. Номінальне В В П в гривні становитиме одинадцять і шість трильйона гривень, реальне В В П зросте у двадцять восьмому році на чотири і три відсотки. В попередні роки ріст буде близько до п'яти відсотків. Отже, перша умова – це перевищення номінального В В П за прогнозом до двадцять восьмого року на три відсотки. Друга умова – це реальний В В П на двадцять восьмий рік принаймні має дорівнювати тому В В П, який прогнозує М В Ф на двадцять восьмий рік. Це означає, що реальний В В П України має зростати кожен рік на п'ять відсотків до цього строку. Якщо ці умови виконуватимуться, тобто українська економіка буде відчувати себе гарно або навіть краще, то Україна буде виплачувати ці дванадцять відсотків непогашеного боргу. Рахувати ці виплати будуть наступним чином. Сума перевищення номінального В В П за двадцять восьмий рік над прогнозом М В Ф плюс три відсотки множиться на двадцять сім цілих вісімдесят сім сотих відсотка, що ділиться на середньорічний курс долара на двадцять восьмий рік. Тобто, якщо номінальний В В П буде становити п'ятнадцять трильйонів, що на тридцять відсотків більше від прогнозу, а курс буде становити вісімдесят гривень, це апокаліптичний курс української гривні, то ми будемо сплачувати майже всі дванадцять відсотків. До речі, розбиратися в тих речах не так просто, але ми стараємося, а особливо зрозуміти, як на тому можна і заробити. Записуйтесь на курси останнього капіталіста, у нас є чудові курси з облігацій, загалом з основ фінансової грамотності і інвестування, де хороші спеціалісти можуть пояснити і ці аспекти, що робити у цьому випадку. Долучайтеся, посилання буде в описі до цього відео, будемо раді вас бачити. Отже, щодо загальних висновків, Міністерство фінансів зійшлось десь посередині з кредиторами і цим самим знайшли спільну мову. Десь на поступки пішли ми, ми хотіли не дванадцять відсотків умовного боргу, а двадцять п'ять відсотків. Десь пішли безпосередньо інвестори, які зменшили ставку на майбутні три роки. Можна, звісно, оцінювати цей результат як дещо недожатий зі сторони Мінфіну, адже українські борги одразу після оголошення домовленості зросли на тринадцять-п'ятнадцять відсотків. Це означає, що вони були недооцінені. Але разом з цим ми, в принципі, маємо більш-менш стабільне боргове майбутнє і можемо рухатися далі. Підписуйтесь на цей канал, на наш телеграм-канал, де ми даємо дуже багато цікавої фінансово-економічної інформації. І до зустрічі!